Рибки плавають собі. А ось ще все пливе, диви.
Воно пливе красиво. Хірург, по-моєму, да?
Я думала, що то сонце, а то не сонце, то риба. Вона тільки що вся вспливала.
Риба стоїть, да. Да, интересно.
Дивіться, дивіться, воно три туди поплило.
Угу. Ага. І воно там ще пару штук плава, да.
Бачите? Дивіться, яка велика. О, різнокольорові геть.
Угу.
Да, красота яка. Мама мія, боже мой. Вони були далеко. Ой, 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 як вони злякались, бідні. Вони так далеко були. Я думала, боже, як гарно світло ломиться, знаєш, а то не світло ломилося, то риба. Як їм там добре. Боже, мужчина прямо на рибу пливе, там така красива риба під ним.
Тікає.
Все, він взяв, він просто не бачив, що під ним там було. Якби він в масці побачив його. Ну, мужчина нам чужий не потрібен, хай собі плаває.
А ось тут цвітна плава.
Жалко, що ти захворів, звісно, дуже жалко, ти поплавав би. Воно хоче їй рибку показати, а вона не вміє плавати, каже, що ж ти мене давиш?
То есть
Оно, де вона за шию його держить, бачиш? Він каже, ти мене давиш. Ну, щас, ти що, диви, диви. Ну, погана ідея її туди затаскувати, як вона геть не плаває. О, які риби! Дельфін! А ця дівчинка чурка, мама, піди до акулки, вони такі хороші.
А, да.
Оце акулки.
А.
А та риба поплила туди, жалко. Їм страшно стало. Ну як оце пережити оцю рибу? Як оцю рибу пережити в цьому морі? Як? Ну як її пережити, цю рибу? Ну як її пережити, оцю рибу? Таку різнокольорову таку оцю. Ну як цю рибку пережити? А, краса, краса. Неймовірна, бірюзово-розова, бірюзово-рожева. Мої ласточки. Краса неймовірна. І такі гарні.
І це ж просто зверху води. Там така дуже велика жовта плила, дуже велика. Ой, це зараз мужчина побачить. Оцю рибу всю побачить. Оце йому повезло.
О.
<clears throat> Мужчина, для чого ж ви нам кайф обла?